Хе-хе. Мордачка. Хто там? Пані Джевеліна. Пан Тимофій. Додому не їдете вже? М, мгм. Це я. Малий ловить з ломле- зламненою рукою. Цілий день ту руку махає. Ти мені ні раз не даєш попробувати кинути.
Та ти не тягнути не вмієш, то що?
Ну то попробувала, вмію, не вмію. Запутаю, розпутаю.
Ні, ти не треба, не треба. Йо. Нарешті я виловлю ліпші черваки.
А, у тебе ж кінчаються червачки.
Я давно в мене такого не було, завжди має все. Має бути має.
А ти що вже побачила?
Не так.
У мене співучі тапочки. Моє лігвисько коло джевелінки. Що така зосереджена? Що така зосереджена? Жутко зосереджена. Жутко зосереджена. М? Жутко зосереджена. Сиди. Куди? Чекай, до мене йди. Ходи сюди, сідай. Не переживай. Хлопчики ніхто нікого не поможе. <laughs> Не можна. Не можна. Не можна, фу, то моє. То моє. Не хочеш, би я на тебе натягала? Хочеш водички? На. Не хочеш грати. Зараз. Я би їх схотіла піти скупати, поки вона ще би висохла.
Хто тобі що не дає? От скажи мені, що ти розказуєш, кому ти тут розказуєш?
А де як? Чуєш? Якби там сто...
Якби там, що тобі там?
Ви там, е, де ми купаємося, рибу ловите.
Тобі що малий став?
А там воно не хоче лізти. <laughs>
Ну, не хоче. Джевеліна пробувала.
Джина, йдеш купатися? Ви ж тут глибоко вона не піде.
Я в воду.
Сюди йди за цей.
Йдеш в воду? Я в воду, так. Але чекай там. А вилізеш?
Опа! <laughs> Але ти дала бар'єрчик.
Пускай, пускай, навіть плаває. О, я ж тебе, Джевеліна, бачу, ти пускай. Пусти. То ж вона присилена.
Як ти вилізеш? Як ти вилізеш?
Витягнеш мене, каже.
Так, витягни. За шию чи що?
Джевеліна, іди плавай.
Відв'язуй її.
Вилізе.
Відв'язуй її туди, де легко вилізти.
Хвилинку. Ще йди купайся. Чекай, туди йди. О, вона і плаває. Нарешті, Нарешті, Джевеліна. Та дай їй трохи поплавати. Джевеліна, лишила хвоста. Чекай, чекай, чекай.
Чекай, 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 чекай. Ти вилізеш там? Давай. Давай. Ну, вперед.
Іди туди, зараз буде мокро.
Туди йди.
Трясатися.
Іди, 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 іди. Думаєш, води, так? Ти тут далі воду.
Вона дуже схотіла, якщо на такий бар'єр там берег пішла, то. Лиш не на, на мій кот трясається. Так, Джевеліна покупалася. Тимошко щось тягне, нічого не тягне, сука. Кавалок прутика. Файна риба. Файна.
Що я нашкрабую три червака.
Джевеліна, іди сюди, бо ти мокра. Ходи сюди. А що ти запуталась? Ага. Сюди. Ходи сюди. А я ще до води раз. Ти возьмеш сюди, бо.